Бажаємо здоров'я!
Вітаємо, колего! І вітаємо всіх, хто нас слухає, особливо, звісно, причетних, з Днем військ радіоелектронної боротьби. Нещодавно ж було дванадцяте вересня. Тепер офіційне свято за указом президента.
Так, подія справді важлива, бо, ну, що тут казати, роль РЕБ у нашій боротьбі, її важко переоцінити. Це ж і розвідка, і захист своїх, і глушення ворожих пташок. Тримають ефір, без перебільшення.
Абсолютно. Хлопці і дівчата там роблять титанічну роботу.
До речі, бачив у новинах, у Києві відкрили пам'ятний знак під Аркою Свободи, якраз воїнам РЕБ, десятий вже на тій алеї захисників.
О, цікаво, а який він?
Такий символічний ключ, що ніби перетворюється на радіохвилю, ну, знаєш, як доступ до ефіру.
Гарно придумали, влучно. Ну а ми з тобою теж тримаємо свій фронт інформаційний. Це новий випуск інформаційного дайджесту від окремого спеціального центру електронної підтримки.
За бортом у нас сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому це раптом Європа так зацікавилась нашими дронами-перехоплювачами? Ну, там був один інцидент, інтригуючий.
Ага, чув про той зальот до сусідів.
Отож, далі гаряча тема. Чи готуватись нам до відключень мобільного зв'язку під час тривог? Поговоримо про ці ідеї Генштабу. Потім новинки РЕБ і протидії Б П Л А. Там і лазери, і рої-привиди, і навіть штучний інтелект для F шістнадцять.
Ого, звучить серйозно. Рої-привиди – це щось нове?
Саме так. І наостанок трохи про те, як наші західні партнери переймають український досвід. Іноді, правда, е, з невеликим запізненням.
Ну, краще пізно, ніж ніколи. Програма насичена, технологічна, тож, може, почнемо.
Давай. Тримайтеся міцніше, занурюємось у світ радіохвиль і безпілотних технологій. Почнемо з міжнародки, бо тут нещодавно було гаряче. Той інцидент десятого вересня, пам'ятаєш, коли російські дрони залетіли до Польщі?
Так-так, з Білорусі. Там, здається, йшлося про суміш шахедів і їхніх модифікацій типу Гербера. Чимало їх було, десь до двох десятків.
І реакція була миттєва. Польща підняла авіацію, НАТО залучило нідерландські F тридцять п'ять, які там патрулювали. Явно, знаєш, такий холодний душ для Європи.
Ще пак. І от цікавий наслідок одразу після цього, як пише українська тріада Trade Partners у своєму звіті, Пішла хвиля запитів. З Польщі, Німеччини, Данії, країн Балтії. На що? На українські дрони-перехоплювачі.
Тобто на ті самі відносно дешеві типу «Стінг» від «Диких шершнів» чи «Технотарас» від «Притули», які коштують менше двох тисяч доларів.
Саме на них. Бо, схоже, до європейців дійшло: збивати мопеди за кілька десятків тисяч доларів ракетами П П О за мільйони – це, ну, шлях в нікуди. Швидко арсенали спустошаться.
Шукають асиметричну відповідь, як ми.
Точно. Аналітик Тріада Trade Partners Богдан Попов так і каже, Росія показала, що готова промацювати НАТО, і Альянс терміново шукає ефективні і недорогі рішення. Але...
Але є але.
Ну так, самі виробники, ті ж дикі шершні, трохи непокоються, бо під виглядом запитів може бути банальний промисловий шпигунство. Ну і експорт військових технологій – це ж держекспортконтроль, процедура не швидка.
Зрозуміло. Але ж рух є не лише на рівні запитів. Були ж переговори Зеленського з лідерами Туск, Стармер, Мелоні, Рутте.
Так, і от з Польщею домовились про обмін досвідом і співпрацю саме по Б П Л А. А з Британією взагалі конкретика – угода про виробництво наших перехоплювачів у них.
Оце вже серйозно. Виробництво в Британії.
Угу. Перша партія тисяча штук для України. Згадували там щось про столітнє партнерство. Ну, такий, знаєш, політичний жест теж. Але факт залишається фактом, угода є.
Це показово. Наш досвід і технології стають потрібними. А що американці? Вони ж теж не сплять.
Ще як не сплять. У них активно йде програма Launched Effects, L E. Це, власне, дрони, які запускаються з інших платформ – вертольотів, наземної техніки. От у серпні в них були великі випробування на базі Льюіс Маккорд.
Л Е. Launched Effects. Це просто ще один тип дронів? Чи щось більше?
Ну, дивись, по-перше, мета амбітна. Міністр оборони їхній Хегсет дав директиву. До кінця дві тисячі двадцять шостого року кожна дивізія має отримати ці системи. Кожна.
Ого, швидко.
А по-друге, сам підхід. Вони взяли три системи ближнього радіусу – Coyote Block три від, від R T X, Altius шістсот від Anduril і Atlas від AVIX Aerospace, і віддали їх солдатам на випробування. Прямо в польові умови, ну майже.
Тобто не чекають ідеального продукту роками?
Саме так, ітеративний підхід. Тестують, збирають відгуки з землі, там цитували рядового, лейтенанта, підполковника і одразу доопрацьовують. Солдати кажуть, просто, зручно, дає тактичну перевагу, розвідка і удар з одного апарата. І головне – раннє тестування. Це набагато гнучкіше, ніж класичні цикли розробки.
Звучить логічно, швидше адаптуються до реалій.
Абсолютно.
І планують так само робити з системами середньої та великої дальності, ще й з модульною архітектурою універсальні контролери пускові, щоб потім легко було інтегрувати щось нове.
А паралельно DARPA – Агентство передових досліджень.
Що ще?
Вони вкладають гроші, понад одинадцять мільйонів доларів, в програму AIR – Artificial Intelligence Reinforcements.
Штучний інтелект для підкріплення.
Що це?
Це, по суті, розробка мізків для роїв Б П Л А, щоб вони могли діяти скоординовано, автономно.
Рої дронів, які самі приймають рішення.
Ну, до повної автономності ще далеко, але напрямок такий. Контракт отримала компанія Ес Те Ер. Мета – тактична автономія. Щоб рій міг координуватись між собою і, увага, з пілотованими F шістнадцять, а потім і з бойовими Б П Л А.
Тобто F шістнадцять буде керувати роєм дронів.
Або взаємодіяти з ним, діяти за межами видимості, обмінюватись даними, зливати інформацію з сенсорів, адаптуватись до обстановки. Це вже крок до, ну, скажімо так, іншого рівня ведення війни в повітрі.
Дуже цікаво. Гаразд, давай тепер до суто наших українських реалій і технологій РЕБ. От останнім часом багато говорять про можливе відключення мобільного зв'язку під час тривог. Генштаб нібито розглядає такий варіант. Це серйозно?
Ну дивись, джерела «Суспільне Фокус», посилаючись на інформацію з Генштабу, кажуть, що так, такий варіант справді розглядається. Може йтися або про повне тимчасове відключення мережі, або про сильне уповільнення мобільного інтернету. Задушити швидкість, так би мовити.
Але навіщо? Щоб орки не могли використовувати наші сімки для своїх дронів? Бо Сергій Флеш безкресно вписав, що ніби поки що наявних заходів вистачає.
Так, поки що, можливо, вистачає, але ж ситуація змінюється. Все залежить від того, які дрони і наскільки масово ворог буде застосовувати. Якщо дрон без камери, йому швидкий інтернет не треба. А от F P V-дрону, якому потрібен стабільний відеоканал, чи дрону, що передає телеметрію через мобільну мережу, їм уповільнення швидкості може стати, ну, серйозною проблемою.
Або якщо вони масово почнуть наші сім-карти використовувати.
Саме так, тоді це може стати вимушеним кроком. Поки що, я так розумію, це більше як розгляд одного з можливих, можливо, крайніх сценаріїв. Прораховують варіанти.
Зрозуміло. А чим самі росіяни захищаються від нашого ребу? От ті гербери, що впали в Польщі, їх же аналізували, що там знайшли?
Знайшли цікаву штуку іранські чотириканальні C R P A-антени «Талісман». C R P A – це антена з керованою діаграмою спрямованості.
І що це дає?
Якщо просто, вона розуміє, звідки йде справжній супутниковий сигнал, а звідки перешкода від РЕБ, і вона може вирізати хибні сигнали, що йдуть з інших напрямків.
Тобто її важче заглушити.
Значно важче. Щоб ефективно задавити N-канальну антенну, треба одночасно бити по ній з N плюс один різних напрямків.
Тобто цю чотириканальну іранську треба глушити щонайменше п'ятьма скоординованими засобами РЕБ.
Ого, це вже серйозне ускладнення для нас. Такі антени – це стандарт?
Ну, скажімо так, їх використовують обидві сторони на більш серйозних, дорожчих дронах оперативного стратегічного рівня. Але там зазвичай стоять дванадцяти-шістнадцятиканальні антени, російські чи китайські. А тут на відносно дешевих шахедах, герберах, які йдуть масово, як камікадзе або приманки, знайшли саме ці простіші чотириканальні іранські.
Тобто навіть дешеві дрони намагаються зробити стійкішими.
Так, і такі ж антени, до речі, знаходили ще в червні на шахед двісті тридцять шість з тепловізором. Це показує, що сама платформа шахеда універсальна. Може бути і камікадзе, і розвідником, знаходили з камерами в VIPRO A сорок, меш-модемами і приманкою з C R P A. Ворог теж адаптується.
Логічно. А як щодо захисту бронетехніки? Тут вже, здається, наш досвід вивчають інші. От писали про китайський патент на решіткову броню для Б М П.
Ага, бачила цей аналіз на B G T V Info та Defense Express. Там двошарові рішотки і встановлені далеко від броні – п'ятдесят-шістдесят сантиметрів з бортів, десять сантиметрів над баштою і аж сімдесят-вісімдесят сантиметрів оцей верхній мангал над двигуном і десантом.
Ну, класика жанру. Захист від F P V і кумулятивних зарядів. Дуже схоже на те, що ми бачимо на фронті і в нас, і в росіян. Хоч на патенті, звісно, все акуратніше виглядає, ніж зроблене на коліни.
Звісно. Але що там цікавого, вони спробували зробити рухомий захист для десантного відсіку з гідравлікою.
Гідравлічний мангал? Це надійно взагалі? В умовах бою, бруду.
От і я про те ж. На папері, може, й логічно, але практичність – велике питання. Простіше часто буває надійніше. Патент ще передбачає, що на ці решітки можна вішати додаткові плити, кераміку, Д З, ставити РЕБ, КАЗ. Тобто це точно спроба Китаю систематизувати і адаптувати досвід нашої війни.
Добре, переходимо до самих пташок. Росіяни показали «Молнію-два», нову, з оптоволокном. На відео була котушка «Павутина», здається, і цифра сорок. Що це означає?
Ну, головний плюс оптоволокна – стійкість до РЕБ. Сигнал йде по кабелю, його не заглушиш. Цифра сорок, скоріш за все, це сорок кілометрів кабелю на котушці.
Але ж це не означає сорок кілометрів дальності.
Звісно, ні. Кабель же розмотується дугою. Реальна дальність буде значно меншою. Десь тридцять кілометрів, може й менше, а звичайна молнія літає на п'ятдесят з гаком. Тобто дальність падає.
І вага. Котушка ж важить.
Важить. Десь кілограми чотири за оцінками. А молнія раніше могла нести до десяти кілограмів. Міну Т М шістдесят два чи гранату від Р П Г. Тепер корисне навантаження чотири-п'ять кілограми. Пікап чи Б Т Р підбити вистачить, але вже не танк.
Плюс ризик обриву кабелю.
Так, під час маневрів або просто зачепився і все.
І хоча РЕБ їй не страшний, вона ж все одно видима ціль для наших зенітних F P V-дронів, наприклад, які вже показали, що вміють їх збивати.
Тобто це знову гра в кішки-мишки. Вони контрзахід, ми контрконтрзахід. До речі, бачу фото, вони ці молнії з оптоволокном запускають з Оки.
З ВАЗ ОК? Серйозно? Ну, використовують все, що є під рукою. Тим часом з'явився ще один їхній виріб – Б М тридцять п'ять, дрон «Камікадзе».
Так, їх бачили вже над Сумами. Що це за апарат?
Бензиновий двигун, D L A, китайський, популярний в авіамоделізмі. Відео аналогове, три і три гігагерца. Спочатку його навіть плутали з Італмазом, ну, Зала, але ні, це щось інше.
І що важливо, компоненти.
О, так, знову те саме. Щонайменше сорок один іноземний компонент знайшли в уламках. Швейцарія, США, Тайвань, але левова частка – Китай. Знову питання про санкції і контроль.
Постійна еволюція загроз – це очевидно. А що у відповідь? Які нові технології протидії з'являються?
Багато всього. Давай по напрямках. Перше – лазери. Американська I P G Photonics показала Crossbow Mini. Компактна система три кіловати.
Три кіловати – це багато.
Для малих дронів цілком. Група один, група два, тобто невеликі апарати. Система на батарейках може працювати автономно або інтегруватись. Кажуть, вже понад сто дронів збили на випробуваннях. Навіть рої. Lockheed Martin її вже в свою систему Sanctum вбудувала.
Тобто лазери – це вже не фантастика, а реальний інструмент, принаймні проти малечі.
Схоже на те. Другий напрямок – кінетичні перехоплювачі. Тут шведи цікаві, система VIPRO. Це Volvo Defense і Nordic Air Defense. Фактично це КАЗ – комплекс активного захисту, але для вантажівок, проти дронів.
КАЗ на вантажівку. Як це?
Ну там Р Л С, оптика і свій дрон-перехоплювач Kruger сто ікс ер. Летить на три кілометри, має штучний інтелект для наведення, поставки з дві тисячі двадцять шостого. І розробники прямо кажуть: натхнення, війна в Україні і загроза F P V-дронів для логістики.
Знову наш досвід впливає. А щось простіше, дешевше є?
Є. Американці інтегрували ракети А П К В С на F п'ятнадцять І. Це відносно недорогі ракети з лазерним наведенням. Раніше їх на F шістнадцять ставили.
Щоб не витрачати дорогі ракети повітря-повітря на дешеві дрони.
Саме так, економічна доцільність. І що цікаво, інтегрували супершвидко. За дев'ять днів замість звичайних вісімнадцяти місяців. Тобто задача пріоритетна.
Третій напрямок.
Системи РЕБ і хибні цілі, німецький Rheinmetall, система М С С «Нова» для кораблів. Вона може ставити класичні перешкоди – диполі і чи пастки, дим. Але головна фішка – дрони-приманки три Д С.
Дрони-приманки. Як це?
Запускається рій таких дронів, і вони починають в повітрі імітувати тривимірну радіолокаційну сигнатуру корабля. Рухаються синхронно, створюють такий собі корабль-привид на радарах ворожих ракет.
Щоб ракета полетіла на привида?
Так, а справжній корабль в цей час ховається за димом чи іншими засобами. Хитро.
Але чи спрацює проти ракет з комбінованими Г С Н? Радар плюс інфрачервоне, наприклад.
Гарне питання. Сам по собі радіолокаційний привид їх не обдурить. Тому такі системи, скоріш за все, ефективні лише в комплексі. Приманки плюс пасивні засоби маскування в різних діапазонах. Четвертий напрямок – це ШІ.
Штучний інтелект в протидії дронам.
Ага. Наприклад, британці Open Works Engineering інтегрують ШІ Valaris Air Scout у свою систему виявлення Vision Flex. Обробка даних прямо на сенсорі, краще злиття інформації або технологія Sentinus, там ще і Bolo A I дозволяє дрону шукати об'єкт за описом. Оператор каже: «Знайди червоне авто або людину в синій куртці», і дрон шукає. Це вже не просто спостереження, а активний пошук.
Фантастика! І знову про наш досвід. Німці тепер запускають дрони з морських дронів компанії СИС та «Фланк».
Так, провели випробування, запустили тактичний Б П Л А «Орка» з борту морського безпілотного катера. Мета – розвідка, очі в небі, далеко від корабля-носія. Можливо, потім і для ударів пристосують.
Тобто ідея українських морських дронів отримала розвиток?
Абсолютно. Захід активно розвиває цей напрямок, і наш досвід у Чорному морі тут ключовий. Сам дрон «Орка» теж непоганий. сімдесят п'ять хвилин польоту, п'ять кілограм навантаження, оптоволокно є як опція.
І наостанок коротко про залізо для операторів. Нові планшети.
Так, D T Research, американці. Моделі D T триста шістдесят один і D T триста вісімдесят один, шість і вісім дюймів. Захищені пил, вода, удари. Змінні батареї і, що важливо, екрани сумісні з приладами нічного бачення. Два режими яскравості.
Тобто спеціально для військових.
Саме так. Для планування, управління військами, Blue Force Tracking, керування тими ж Б П Л А. Робочий інструмент.
Ну от такий сьогодні зріз новин. Виходить, колега, що світ реби дронів – це постійні перегони. Поки одні святкують професійні дні, інші вже клепають нове залізо, дивлячись, що ми тут робимо.
Та вже ж, і цей цикл, схоже, тільки пришвидшується. І тут головне для нас не просто ділитися досвідом, а самим бігти попереду. Або хоча б уважно дивитись, що там китайці патентують. На ті ж мангали, щоб розуміти тренди.
І не завжди зрозуміло, де там ширий обмін досвідом, а де, ну, ти розумієш, спроба позичити креслення.
Буває таке, напевно. Але головне, щоб ті технології, про які ми говоримо, ті ж дешеві ракети, А П К В С на винищувачах чи лазери типу Crossbow, щоб вони з'являлися не тільки в прес-релізах, а там, де вони реально потрібні. У нас.
Згоден на всі сто. А щодо ідей про відключення мобільного зв'язку, Ну, будемо сподіватися, що до цього дійде тільки в якомусь дуже крайньому випадку.
Бо як же без свіжих мемів під час тривоги? Це ж святе.
Точно. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами, хто дослухав цей, скажімо так, технічно-інформаційний потік до кінця. Ваша увага – це для нас найцінніше.
І окрема подяка традиційно гурту «Брати Гадюкини» за музику, яка додає драйву нашим ефірам.
Слава Україні!
Героям слава!